Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я хочу вам сьогодні запропонувати розтяжку, яка корисна для людей любого віку, але найкорисніша вона, звичайно, для людей старшого віку. Ця розтяжка допомагає оздоровити і омолодити наш організм. Краще працює е, шлунок, кровообіг, метаболізм. Ну і, звичайно, е, ми знімаємо біль із всього тіла, руки, ноги перестають боліти, омоложується, оздоровлюється наше тіло. Також ми заряджаємося енергією на весь день, знімаємо стрес, нерви і чудово-чудовий починається день, коли ми робимо цю розтяжку. Давайте робити разом зі мною. Перша. Берізка. Розтяжку ми робимо від тридцяти секунд до одної хвилини. Давайте будемо робити разом зі мною. Робимо повільно.
Дякую дуже. Робіть цю, робіть цю розтяжку, вона легка, вона дуже е, ефективна і вона допоможе вам здолати всі ваші проблеми.